Вітаю! Невід'ємною складовою дистанційного навчання є комп'ютерна презентація. Як же демонструвати презентацію під час уроку Google Meet і одночасно бачити всіх присутніх учнів? Спочатку підготуємо потрібну презентацію. Знаходимо її та відкриваємо. Тепер заходимо в конференцію Meet. Я розпочну нову зустріч. Відразу зазначу, що іноді ми бачимо спочатку не всіх учасників конференції, а лише декількох, а в кінці зазначена загальна кількість присутніх. Щоб бачити більше учасників, натискаємо налаштування, це три вертикальні кнопочки внизу монітора. Обираємо «Змінити макет» і пункт «Мозаїка». Натискаємо у кружечок ліворуч від цього пункту. Тепер закриваємо це вікно і продовжуємо роботу із презентацією. Натискаємо «Розпочати презентацію зараз», вікно. І у вікні, що відкрилося, знаходимо підготовлену нами презентацію, натискаємо на ній і внизу «Надіслати». Презентація, що відкрилася, займає весь екран. Згортаємо її у вікно. Взявши за верхній край, можемо переміщати її, розташовувати в потрібному місці екрану, а потягнувши за правий край, можемо збільшувати або зменшувати вікно до потрібних нам розмірів. Обираємо вкладку «Показ слайдів», знаходимо налаштування показу слайдів і тут знаходимо пункт «Керований користувачем» вікно. Це другий пункт. Натискаємо в кружечку біля нього і ОК. Тепер залишається лише обрати спочатку демонструвати презентацію чи з якогось обраного поточного слайда. Обираємо спочатку і бачимо, що тепер ми можемо дуже зручно, легко керувати демонстрацією слайдів. А збоку будемо бачити всіх учасників конференції.